Біг – один із найпростіших способів підтримувати фізичну форму. Останнім часом все більше американців обирають бігати босоніж. Прихильники такого способу пересування стверджують, що біг без взуття допомагає уникнути проблем суглобів, які часто спіткають традиційних бігунів. Тему продовжує Наталя Леонова.
У Каліфорнії погода дозволяє бігати босоніж протягом року. Президент товариства босоногих бігунів Лос-Анджелеса переконаний, що біль у суглобах бігунів спричиняє взуття, в якому вони займаються спортом.
They allow us to run very softly.
Взуття дозволяє нам бігати, не думаючи про форму.
They allow us to slam our feet into the ground with higher impact.
Сила удару ноги о землю збільшується, ми не згинаємо ногу у коліні, тож енергія від удару спрямовується прямо в коліно та стегна.
We have a straight leg with our knee locked up so that all that impact goes straight into the knee and into the hips.
Незважаючи на розвиток технологій виробництва взуття, кількість травм, пов'язаних з бігом, не зменшується.
Why have we failed to to uh, lessen this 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 epidemic of injury?
Я вважаю, що ми занадто покладаємося на технології, на різні допоміжні засоби, коли насправді що важливо, так це як ви бігаєте.
And I would argue is that we put too much faith in technology, in shoes and in orthotics.
Професор Даніель Ліберман досліджував людей, які бігають у взутті і босоніж. Останні, каже він, бігають з меншим ризиком для організму.
They tend to have good posture.
Вони, як правило, мають кращу осанку, роблять коротші кроки, приземляються більш м'яко.
They tend to take shorter strides. They tend not to land hard on their heels.
За словами професора, бігаючи у взутті, люди, як правило, приземляються на п'ятку, що наносить шкоди тілу. Фізичний терапевт Роберт Форстер працював з олімпійськими чемпіонами. Він дотримується думки, що біг босоніж створює зайвий ризик отримання травми.
I just see it as a movement that's not necessary.
Я вважаю це непотрібним віянням моди.
We just hate to see the injuries that could be avoided because there's not enough padding in the bottom of the shoe.
Якщо нога не захищена, виникає вирогідність отримання травми.
Роберт вже працював з босоногими бігунами.
Bruises on the ball of the foot, especially under the big toe, uh, can actually fracture some small bones in those tendons, and that could be a real serious problem.
Тиск на подушечку стопи, і особливо на великий палець, може нанести шкоди маленьким кісточкам, що може бути дуже серйозною проблемою.
Однак професор Ліберман наполягає на перевагах бігу босоніж. Щоправда, радить починати поступово, аби уникнути травм. На погляд науковця, з часом босоногий бігун починає бігати так, як повинен відповідно до структури людського тіла. Наталія Леонова, Голос Америки.